Дивлюсь Дастер, і у нього тут нормальна труба вихлопна виходить. Я не знаю, а ну.
Пішли на максимальну комплектацію.
Коротше, той прикол, це таких, кажуть, нема дастерів, що труба збоку, тільки в Таліант. Зацініть, як двері відкриваються. Дивіться, легенько я кинув, закрилась. Так, вікно відкрито, ну, але сам факт. Тільки що дивились в салоні Mitsubishi, ну там взагалі треш. Ля, як класно. Так, ручка. Не знаю, наскільки це зручно, але відкривається дуже легко. І от я ось так от. І вона класно закривається. Так, матеріали дуже дешеві. В плані всередині, ну, так, дизайн, але всередині, бачите, отак простенько. Простенько. Ну, прям, ну, дуже, я не знаю. Причому ж це максимальна комплектація і сідухи ось, ну, шкіра чи шкірзам, ну, виглядає пристойно. Так, а ззаді ось тут тканинка. Ну, ну, закривається класно. Є фіксація, бачите, да? Ось є фіксація. Широко відкривається. Широко ось я сідаю. Сів. Ось так. Ну, знову ж таки, матеріали, ми розуміємо це. Так, вони прості, автомобіль робочий. Комплектація максимальна. Ось, отак от. Ось так це виглядає. Так, о, до речі, дуже хотів побачити, що по ергономіці. Дивіться, виправили. <laughs> Виправили. І тепер кнопки там, де вони мають бути. А не так, як раніше. Ось отут. У старого Дастера треба руку викручувати. Зараз нормально. Ну, майже. Трошечки буквально. Ось пальці в мене. Ось тут. Ось так. Бачите, я сижу. Трошечки підтягую.
Виправили трошки не до кінця. Так, дійсно є приблуда. Ну, вона чудна тут. Чудна. На всякий випадок, типу, ну вона є. Я не знаю, може її можна зняти, і, типу, щоб вона не мішала, але дійсно інколи може бути корисним, коли ви поставите смартфон, якщо вам це потрібно буде. Є, це дуже важливо, механічна кнопка рециркуляції. Оце просто must have. Аварійка, рециркуляція. Це те, що необхідно, тому що у нас їздять паровози, які димлять, і приходиться періодично це робити. Ну, ось так виглядає він. Ось. Відкривається легенько. Руль, кермо, кермо. Матеріал тут обтянутий шкірою, без всяких прибамбасів. Так, ось о нитка. Ну, виглядає нормально. Тобто не дешево прям що, да? Нормально виглядає. Кнопки матові, правильно. Правильне рішення. Так, ну, керування це до цього звикаєш. Але те, що вони матові, зверніть увагу, тут також все це матове. Також правильно. І тут все матове. І тут все матове. Ну, я думаю, тут все <laughs> матове, тому що вони здешевлювали, але це практично. Тобто, от, наприклад, оця вся панель матова, це практично, воно не буде супер там залапуватись, царапатись і так далі. Тому ось таке. Так, ну коробку передач, наскільки я розумію, нічого не змінили. Ну, це на тест-драйві би проїхатися, як вона наскільки працює. Е, па, е, ну, типу, чи дуже часто треба переключати, чи ні. От, я думаю, що все це залишилось так само. Зверніть увагу на підлокітник. Коробка механіка. Зазвичай на автоматичних коробках більш довгі підлокітники. Підлокітник великий. Зверху що це? Це як пластик такий, якийсь він як поліуретан. Бачите, такий. І він великий. Ось. Дивіться як. Ось лікоть. І ось я поклав на коробку передач. Буде зручно. Прям супер анатомічно.
Ось, дивіться, включив на ширик. Ось я сижу вільно. Гарна посадка повністю. Розкинувся тут. Ось лікоть і ось рука. Все супер. В цьому плані чудово. Можливо, єдине, що хотілося, щоб підлокітник трошки був нижче. То, що кут нахилу руки великоватий. Трошки величенький, але в цілому нормально. До речі, коробка легенько переключається. Так, сторони трошки тугіше, ну, в цілому прикольно. Ну, оцей момент важливий, це реально. Над цим треба працювати, щоб це було зручно водієві, це важливо. Зовнішньо виглядає, звичайно, набагато краще, ніж попередня версія. Ось так, без ширика.